Любі українки й україночки, від чистого серця вітаю вас з Міжнародним днем жінки. Любіть себе, поважайте, цінуйте, адже така, як ви, одна єдина у світі. І такої більше нема. Нехай вас оточують лише щирі, доброзичливі люди, які ніколи не підставлять вас у складній ситуації, а протягнуть руку допомоги. Я бажаю вам, щоб ви були коханими, єдиними. І якщо взаємини з особою протилежної статі приносять вам дискомфорт, сто разів подумайте, чи потрібно вам це. Адже ми не для того боролися стільки століть за свої права, щоб зараз дозволяти принижувати свою гідність. Не дозволяйте вас ображати, не дозволяйте вам зраджувати. Ви створені для того, щоб вас любили, цінували, носили на руках, а ви так само маєте віддячувати особі протилежної статі. У цей прекрасний весняний сонячний день хочу всім побажати миру й перемоги. Ми обов'язково переможемо, лише варто трошки ще почекати. Щиро дякую Збройним силам України, які дають можливість нам зараз працювати, розвиватися і навчати дітей. Нехай в вашому житті будуть лише яскраві фарби.